Добрий день, з вами Ольга. Дуже часто виникає питання, де краще купувати орхідею і в якому розмірі. Купити орхідею можна в звичайному квітковому магазині, в супермаркеті, через інтернет або з приватної колекції. В звичайному квітковому магазині ви купите тільки дорослу квітучу орхідею. Ви бачите по факту, яка рослина, вона квітуча зараз гарна, вона в якому стані в неї листячко, корінчики. І зазвичай в таких магазинах продають, скажімо так, як подарунковий варіант. Однотонні, дуже рідко якісь там попадаються з візерунком. Ціни там зазвичай дорожчі. Купуючи в супермаркеті, великий плюс в тому, що ви бачите те, що ви купуєте, ви бачите стан рослини. І в супермаркетах вже ціни набагато нижчі. Інколи в супермаркетах можна знайти, натрапити на якусь сортову орхідею, коли дівчата кажуть, що в Епіцентрі вони натрапляли на метеликів. Особисто я колись в АТБ бачила, як ото кажуть, бабулетку. Точно, вибачте, не знаю, як її правильно сказати, називають. І собі я ж в АТБ колись купила Пандору досить за такою привабливою ціною і дуже в гарному стані. Тільки тому, що я бачила, що вони тільки були завезені, в неї не було ніяких хвороб і не було шкідників. Великий мінус в тому, що в супермаркетах можна натрапити і купити хвору або заражену шкідниками рослину. Купуючи орхідеї вже через інтернет, у вас відкривається море можливостей. Ви можете купити будь-який сорт в будь-якому розмірі і навіть колекційні орхідеї. Але є ризик потрапити на шахраїв. Тому особисто я рекомендую дуже ретельно підбирати собі продавця. От в інтернет-магазині ви можете обрати собі будь-який розмір. Я просто хочу розповісти трошки про розмір. Почнемо з найменшого. Найменше – це фласка, фласята. Вони продаються ось в таких колбах. Там зазвичай 15-20 сіянців. Вони такі маленькі, ви їх потім розсаджуєте і ростете їх дуже довго. І дуже поширені підлітки у розмірі 1,7 та 2,5. Є і більші, ну я буду говорити, я хочу розповісти про найпоширеніші. Різниця відчутна. Ось, це цього минулорічні, тобто це влітку минулого року я купувала собі в розмір 1,7. Ось. І дивіться, він навіть не думає квітнути. А ось, дивіться, який 1,7 І яка це одинаковий розмір, і ви подивіться, яка в нього гілочка. В неї 5 квіточок, але дивіться, які вони гарні, файні. І, до речі, це в мене сорт. Ой, зараз, зараз. Вона проквітла за сортом. Я дуже нею задоволена. Для порівняння. От просто ще, яка, бачите, яка може бути малеча в 1,7. А може бути така, ну, досить така файна. А ось дивіться, розмір 1,7, він вже пересаджений в субстрат, в кору. І вона теж хоче квітнути. В неї два листочка, в неї повний горщик корінчиків, і вона буде в мене квітнути. Чекаю. І ось ще, бачите, в мене теж квітне. Розмір 1,7. В мене попереднє відео про цього ж согошито, два рази пересаджена. Дивіться, яка гарнюнька малеча. Ну, тобто 1,7 теж дуже гарно квітне. Але він не порівняється з розміром 2,5. Ось в мене є два отаких слоненятка. Ну, це стандартний розмір 2,5, а оце вже занадто великий розмір 2,5. Але вона буде квітнути, я її не встигла пересадити, вже, можливо, навіть буду квітучими пересаджувати. Корінчики тут взагалі файні, це у мене білосніжний бігліп. Оце в мене орхідея була пересаджена восени. Ви дивіться, яка в неї файна гілочка, великі, гарні квіти. І вона себе дуже гарно почуває. Тобто розмір 2,5 пересаджений. Це, скажімо так, розмір 2,5, як на мою думку, це найідеальніший варіант. Тобто ви купуєте той сорт, який вам подобається. Скоріш за все, якщо будуть належні умови, тобто ви його купуєте, пересаджуєте, і на сезон квітнення у вас він проквітне. Дивіться, це в мене ще один є, це мій пересорт. Але я дуже задоволена <laughs> таким пересортом, я вже показувала, у мене теж є відео. Це була зовсім інша заявлена орхідейка, але я нею дуже задоволена. Дивіться, які гарні файні листочки і дуже гарна файна квіточка. Квітконіс дуже довгий, в неї величезні 7 квіточок. Тобто, взагалі, це, ну, я дуже задоволена. Дивіться, в розмірі 2,5 не завжди є ті сорта, які нам подобаються. Тоді ми вже купуємо в розмірі 1,7. Ризик в будь-якому випадку є, тому що купуючи ось отаку неквітучу орхідею, тобто підлітка, завжди є варіант пересорту. І цей пересорт не завжди залежить від продавця. Це можуть бути пересорти від садівника. І дуже великий, знаєте, такий варіант лотереї – це доставка. Ви можете замовити дуже гарного, вообще там ідеального, я б сказала, продавця, але дуже часто наші перевізники можуть затримувати посилки, можуть неохайно, необачно з ними себе поводити, і ми вже можемо отримати вже в неналежному стані рослину. Особисто я ніколи не замовляю орхідеї в мінус, навіть в маленький, і я ніколи не замовляю орхідею в велику спеку. Я, от знаєте, що я от помітила? 2 роки тому критична температура для відправки була -1. Зараз я вже, ось уже я таку помітила тенденцію. Продавці навіть в -4 відправляють квіти, ну, рослини. Так, вони їх просушують, як би вони не утеплювали. Особливо зараз я дуже часто чую погані відгуки про те, що дівчата, тобто при належному пакуванні, все одно отримують замерзші рослини. І найдорожчий спосіб купити орхідею – це купити орхідею з приватної колекції. Але там теж є свої плюси і мінуси. Мінус такий же ж, як і при інтернет-замовленні, ви можете потрапити на шахраї або на проблеми з доставкою. Дуже файно, класно купувати з приватної колекції, коли ви в себе в місті, і ви вживу розумієте те, що ви отримуєте рослину, ту, яку ви хочете, ви її побачили вживу, її стан, і ви собі купуєте. Але зазвичай з приватної колекції орхідеї дорожчі набагато. Чому? Тому що дівчата тратять на це свій час, енергію, сили, кошти, тому що догляд – це теж праця, це повинно оплачуватися. До чого я все веду? Взагалі я вам хочу сказати, що все, взагалі, що я хотіла, от, знаєте, як висновок сказати, що все наше хобі, наше колекціонування орхідей – це велика лотерея, дуже дороге задоволення і це дуже великий ризик. Але особисто я готова ризикувати. Я всім бажаю гарних пишних квітнень, проквітнення всіх орхідеїв по сорту. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!